Час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Потужна реабілітаційна база у Дніпрі розпочала роботу оновлена міська дитяча лікарня номер шість. Справа Умки. Чим закінчилося друге засідання у Бабушкінському райсуді Дніпра. Святковий маршрут у Дніпрі запрацював новорічний тролейбус. Окупанти вчергове атакували Нікопольщину, застосували дев'ять дронів «Камікадзе», також бив із важкої артилерії. У Нікополі є жертви і постраждалі, понівечені промислове підприємство та церква. Пошкоджені п'ятиповерхівка, сім приватних будинків, дві господарські споруди знищені та ще шість потрощені. Побиті автостоянка і п'ять машин. Зачепило лінії електропередач. Цілив агресор і по Марганецькій та Покровській сільській громадах. Там минулося без загиблих і поранених. У Карловому університеті у центрі Праги відбулася стрілянина. Відомо, що загинуло одинадцять людей, серед них і нападник. Поранено близько двадцяти п'яти осіб. Можливий спільник злочинця у розшуку. Судячи зі світлин, коридором факультету йшов чоловік із довгою зброєю. На інших знімках видно, як люди вибігають з будівлі із піднятими руками. Речник ем зе ес України Олег Ніколенко повідомив, що інформація про постраждалих українців поки що не надходила. Водолікарня, механо та ерготерапія. У Дніпрі після масштабної реконструкції відкрили шосту дитячу лікарню. Її вже встигли назвати найкращою в Україні завдяки потужній лікувальній, діагностичній та реабілітаційній базі.
Маргарита з донькою Златою вперше прийшли на реабілітацію до оновленої лікарні. Мати радіє, що всі спеціалісти зібрані в одному місці.
Массажи, физпроцедуры, э, эрготерапевт, логопед, дефектолог. Все современные, модные.
У Дніпровській міській дитячій лікарні номер шість опікуються психоневрологічними патологіями і травмами у дітей. Всі палати, кабінети та ігрові кімнати оздоблені таким чином, щоб мінімізувати стрес у маленьких пацієнтів.
У нас є більше місця, ми зможемо приймати більше дітей. Ми можемо, ми приймаємо дітей від нуля до вісімнадцяти років, і стаціонарно, і амбулаторно.
У медзакладі є водолікарня з басейном, тренажери та приладдя, сучасні зали для лікувальної фізкультури, механо- та ерготерапії. Лікарі можуть приймати дітей з ампутаціями з Д Ц П.
Це другий наш проєкт, який е, зроблено разом з державою.
Після відкриття прозорого офісу на лівому березі. Я хотів би знову і як при відкритті прозорого офісу сказати особисті слова подяки. По-перше, це президенту України і фактично все, що зроблено в лікарні, це зроблено за кошт держави. Місто придбало обладнання, місто придбало меблі, решта іншого.
Завдяки потужній реабілітаційній базі та комфортним умовам оновлену міську дитячу лікарню можна сміливо назвати кращою в Україні.
Сьогодні це, напевно, впевнено скажу, що буде одна з найсучасніших лікарень дитячих на території Дніпропетровщини. І дякую всьому медичному персоналу, кажу, хай всі будуть здорові.
У медзакладі можуть приймати до ста тридцяти маленьких пацієнтів. Усі приміщення та входи безбар'єрні.
Машину майже повністю розірвало від снаряду, а сам він ледве вижив. Це історія військового Олександра. Зараз чоловік проходить реабілітацію у Дніпрі в одному з найсучасніших відділень в країні. Як після втрати кінцівки триває відновлення? Далі в сюжеті.
Олександр – доброволець з Дніпра, мобілізувався у березні дві тисячі двадцять другого. Воював на Донецькому напрямі, там влітку дві тисячі двадцять третього і отримав своє п'яте поранення, яке стало для нього найтяжчим.
Був артобстріл, ми їхали на авто, і нам прямо під колесо потрапив снаряд. Машину майже повністю розірвало, повилітало все, що могло повилітати. І мене викинуло з машини і з ноги затисло у кузові. Майже нічого не залишилось, тобто подумали, що всі двохсоті. Але коли прийшов до тями, я розумів, що є хлопці поблизу, я покликав собі допомогу. Вони допомогли мені вибратися, ну, витягли ноги та й евакуювали мене.
У реабілітаційному центрі Дніпра з Олександром почали працювати, коли він був вже з протезом.
Питають кожного дня, як почуваєшся, там болить, не болить. Тобто, коли робиш якісь вправи, також запитують, чи не боляче.
Наразі стоїть задача збільшити його силу та витривалість.
Щоб він мог виконувати функції, ті, які він виконував до поранення, а якщо він виконувати їх не може, то знайти, яким чином можна це виправити.
До реабілітації долучаються і собаки. Пошуковий загін «Антарес» допомагають знаходити загиблих людей. До центру навідуються у якості терапевтів. Серед них добермани, лабрадори, песики без породи.
Не дивлячись на те, що вони зараз виконують такі, ну, смішні трюки, веселять нас, але це дуже серйозну річ вони роблять. Також у нас є пацієнти, які мають психологічні проблеми, мають розлади травматичні. І, наприклад, ми ніколи не бачили їх посмішку, а коли вони спілкуються з собаками, ми цю посмішку бачимо, і вона дуже цінна для нас.
Кінцева мета всіх реабілітацій – відновлення та повернення до повноцінного життя усіх військових.
Ми відповідаємо за тих, кого приручили. У Дніпрі безпритульних тварин стерилізують та чипують, а травмованих забирають на лікування в ка пе «Зооконтроль». Там же знайшли прихисток багато хвостатих, евакуйованих із зони бойових дій. І вони потребують допомоги. Як і чим можна зарадити знедоленим пухнастикам, розкажуть мої колеги.
Веня – активний шестирічний песик із Сєвєродонецька. Чотири місяці тому його прийняли у зооконтролі, поки власниця шукає житло.
Він е, там у себе з власницею, е, він і на дитячих е, е, святах е, виступав. Це дуже, дуже активна і соціальна собака. Ми надаємо йому перетримку і чекаємо, поки власниця знайде дім, щоб його забрати. Вона його дуже любить, вона е, постійно е, цікавиться, як він. А у нас поки є така весела собака.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в комунальному підприємстві також почали допомагати чотирилапам, яких евакуювали із зони бойових дій.
Кожного дня до нас привозять собак. Це помимо тих, що ми свою роботу працюємо і надалі. Ми стерилізуємо безпритульних тварин в місті Дніпро, також надаємо допомогу травмованим тваринам. Це, це наша основна робота. Але з початку війни додавалась, звісно, кількість тварин з зони бойових дій. Якщо ми кажемо про переселенців з зони бойових дій, то десь тисяча сто собак і триста сорок котів ми прийняли з початку широкомасштабної війни.
Міська програма порятунку і стерилізації вуличних тварин працює ще з дві тисячі шістнадцятого року, однак зараз роботи побільшало.
Є дуже велика кількість травмованих тварин, яких везуть волонтери, яких везуть військові. Ми надаємо допомогу, лікуємо таких тварин. Це і коти, і собаки. В нас були і дикі тварини, ми допомагали в перетримці, евакуації з Фельдман-парку, це і леви, ведмеді.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік тут прийняли понад дві з половиною тисячі собак та три з половиною сотні котів. І всі ці хвостики, яких ласкаво називають працівники, з'їдають щодня чимало корму – сто кілограмів для гавкаючих та п'ять кілограмів для нявкаючих. Це питання допомагають вирішувати волонтери.
Зараз ми перший раз передали першу партію корму. Це одна тонна, сімсот кілограмів для собак та триста кілограмів для а, котиків. Але це тільки перша партія, тому бо ми замовили набагато більше, але, на жаль, зараз у нас стоїть кордон Україна-Польща, та не все змогли вислати, що вже замовили. Я впевнена, що це тільки початок співпраці і буде багато більше.
У наступному році благодійники планують допомогти підприємству з ремонтом приміщення та закупівлею генераторів. Якщо ви теж маєте бажання допомогти, то для пухнастиків можна принести корм, миски та ганчір'я на Березинську шістдесят. А найголовніше, там чекають домашні улюбленці, які готові стати частиною вашої родини.
Неодноразові затримання Сергія Олійника, відомого у кримінальних колах як Умка, донині не принесли результату. Кілька разів кримінальному авторитету вдавалося уникнути покарання завдяки дружбі зі славнозвісним Олександром Наріком Петровським. Наразі розгляд справи Умки триває у Дніпрі. Вже вкотре суд перериває призначене засідання. У чому причина? Дивіться далі.
Прийшли підтримати.
Зачем ты снимаешь? Зачем ты меня снимаешь? Я разрешал тебе это делать? Я говорю, разрешал тебе снимать? Я на вас камеру не поворачиваю. Ну, запомни меня, если я увижу себя там.
А хто ви? Скажіть, будь ласка, чому ми маємо вас запам'ятати? Це погроза?
Нет, ни в коем случае.
Не погроза?
Погрози та агресія – методи, якими користується не тільки дніпровська братва, а й коло її підтримки. Так, для знімальної групи Dnipro TV розпочалося друге засідання у справі Умки та Лаші Свана у Бабушкінському районному суді Дніпра. Знімальну групу, попри дозвіл, до останнього не хотіли пускати у зал суду.
Ни в коем случае, они здесь не должны быть.
Лаша Валерьянович, я сама скомандую.
Эти провокаторы, провокаторы. Закрой дверь вообще! Камеру выключите.
Ми не можемо. А чому?
Я сказала, закройте дверь.
Почекайте, почекайте, чому?
Ждать, когда что? Такая уже, можно сказать, статистика. Вначале заходят адвокаты, общаются там непосредственно с задержанными, потом заходят родственники, им дают возможность пообщаться. То есть у нас в какой-то момент суд стал частным каким-то заведением для свиданий.
Причини довгого недопуску до залу суду невідомі, адже клопотання знімальної групи було схвалено ще на минулому слуханні.
Вкотре нагадую вам права та обов'язки, які, ми, які мають всі присутні в залі судового засідання, і звертаю увагу ще раз на ухвалу суду, якою всім присутнім в залі судового засідання дозволено знімати лише склад суду, який проводить дане судове засідання.
Самі ж учасники процесу, група підтримки Умки та Лаші Свана, агресивно спілкувалися з представниками ЗМІ.
Ви е, зараз розмовляєте дуже агресивно, і я відчуваю погрозу, і знаєте, що в такому випадку ми будемо знімати. В такому випадку, якщо буду відчувати загрозу для себе, то ми будемо знімати.
Вы просто отойдите, и все, никто вас снимать не будет.
Послушайте, не надо мне рассказать, что мне делать, куда мне отходить.
Не стоит таким образом общаться с представителями средств массовой
Послушай, я не з вами розмовляю. Вообще, ну, для меня это уровень. Он...
Ви взагалі хто? З, ки... з ким я розмовляю зараз? Ви хто?
Громадянин України.
Розгляд справи, визнаних рішенням ер ен бе о злодіями в законі Умки Сергія Олійника, який входить у коло наближених до одіозного бізнесмена Олександра Петровського, Наріка та Лаші Свана, знову перенесли. Тепер через збої у зв'язку.
Відеоконференція не відбувається в зв'язку з тим, що загальновідомо, починаючи, як зазначено в акті, з одинадцятої години, приміщення Бабушкінського райсуду не працює з'єднання з порталом а, судова влада взагалі.
Нагадаємо, Сергія Олійника неодноразово затримували правоохоронці. Весною дві тисячі двадцять першого року уникнув покарання, адже врешті Умці призначили домашній арешт. Представники ЗМІ не виключають того, що у даній справі посприяв товаришу славнозвісний Олександр Петровський.
Судова влада не є незалежною, вона завжди служить владі, і у неї є два важливих елементи. З одного боку, вони корумповані, і тому у кого є гроші, а гроші у нас є у влади, у криміналу, а кримінал завжди хоче бути пов'язаний з владою, розуміючи, яке, які, які можливості це дає.
Як впливає наразі на справу Лаші Свана та Умки Петровський, невідомо. Скандального бізнесмена у залі суду помічено не було. З початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі його публічно ніхто не бачив.
Грає роль його бізнес-партнерство з Петровським і, відповідно, іншим бізнес-партнером, і ні для кого в Дніпрі це не є таємницею Петровського, є Ігор Валерійович Коломойський.
Адвокати із боку захисту Лаші Свана та Олійника подали до суду письмову скаргу на діяльність нашої знімальної групи, унаслідок чого суддя зробила попередження. Чи дозволять нам і надалі висвітлювати перебіг цієї справи, стане зрозуміло на наступних засіданнях.
Поринути у новорічну казку у Дніпрі перший тролейбус, який прикрасили святковою ілюмінацією, виїхав у свій перший рейс. Також новорічні машини будуть на маршрутах номер три, дванадцять і двадцять. І вже завтра запустять новорічний трамвай. Курсуватимуть вони до середини січня. Пасажири вже встигли оцінити святковий електротранспорт.
Я вперше їду тролейбусом з такою новорічною атмосферою. Мені дуже подобається, піднімає новорічний настрій, відчувається, що скоро свято.
Люди зупиняються майже всі, і в них з'являється посмішка. Вони радіють, бо в душі свята нема майже ні, ні в кого, бо йде війна. А дивлячись на це, це людей, людей додає їм сил і далі, ну, продовжувати рухатись далі.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Після завершення аварійних робіт водопостачання відновлять. Більше даних на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
Випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Прямо зараз новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбол став вільним. Суд Європейського Союзу офіційно постановив, що дії та санкції від ФІФА та УЄФА по відношенню до клубів-засновників та клубів-учасників Європейської суперліги є неправомірним. Це рішення означає, що відтепер будь-який клуб зможе вільно брати участь у суперлізі, а ФІФА та УЄФА не матимуть можливості стати їм на заваді. Клуби наразі вільні від загрози санкцій і можуть самостійно визначати своє майбутнє. У Суперлізі братимуть участь шістдесят чотири команди, які будуть розподілені на три дивізіони: зірковий – шістнадцять клубів, золотий – шістнадцять та синій – тридцять два клуби, які будуть розбиті на групи по вісім команд, де вони зіграють по два матчі вдома, одна з одною вдома та на виїзді. У всіх команд буде можливість як піднятися у вищий дивізіон, так і вилетіти у нижчий. Далі про таке: чоловіча збірна України з футзалу під орудою головного тренера дніпровця Олександра Косенка, здолавши п'ять три у вирішальному матчі, який став стиковим елітного раунду відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири Польщу на її полі, де була потрібна тільки перемога. Таким чином, з першого місця у групі напряму кваліфікувалася на турнір, який відбудеться у вересні-жовтні наступного року в Узбекистані.
Хочу подякувати хлопцям за те, що вони проявили е, самовіддачу, характер, майстерність. Е, і хочу подякувати вболівальникам, які приїхали з України, з Польщі і вболівали за нас. Ми відчували їх підтримку. Хочу подякувати всім-всім, хто причетний до цієї перемоги. От, ми їдемо на чемпіонат світу, і це, це, це дуже важливо. Дуже важливо і для футзалу, і для країни. Ми відчуваємо підтримку всієї країни.
Збірна України з футболу зберегла своє двадцять друге місце в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд у Європі. Вона дванадцята. Наші суперники в плей-офф відбору до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири також залишилися на своїх попередніх місцях. Боснія і Герцеговина шістдесят дев'ята, Ісландія, Ісландія сімдесят перша, Ізраїль сімдесят п'ятий. Очолює перегони Аргентина, услід за нею Франція та Англія.
Екс-наставник полтавської Ворскли Віктор Скрипник офіційно призначений головним тренер, тренером футбольного клубу харківського «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Контракт з ним розрахований на три роки. Разом з ним у штабі працюватимуть Григорій Ярмаш, Сергій Попов та Артемій Чернишов, які допомагали йому раніше. Залишаються в структурі і попередні фахівці Максим Цвіренко, Сергій Вольваков, Андрій Шабалін та Олег Голодюк. двадцять першого грудня у світі відзначають день народження баскетболу. Наразі в нього грають мільйони людей у світі та десятки тисяч в Україні. Ми вітаємо усіх, хто любить гру помаранчевого м'яча, нових перемог та досягнень і залишайтеся відданими баскетболу. На жаль, напередодні свята чоловіча команда слобожанського «Прометея» прикро вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять поступилася в столиці Великої Британії тамтешньому Лондон Лайонс у неймовірному по драматургії поєдинку дванадцятого туру групи А Єврокубка. На ньому, до речі, був присутній вінгер Челсі і збірної України з футболу Михайло Мудрик, якого гулівери удостоїли власного джерсі з його десятим номером. Щодо матчу, то він пройшов з перемінною ініціативою, наші його краще розпочали. Втім, на велику перерву суперники вирушили з плюс дев'ять на користь господарів. Так продовжувалося впритул до заключної хвилини поєдинку, коли вже «Прометей» вийшов вперед вісімдесят вісім вісімдесят три. На жаль, слобожанці драматично випустили перемогу з рук, коли Лайонс за шість секунд до фінальної сирени забив триочковий, який і вирішив долю зустрічі.
Звісно, це дуже важка поразка. Ми погано грали у першій половині, але в другій продемонстрували справді гарний баскетбол і захист. Кінцівка матчу була нашою, але ми припустилися безглуздих помилок і, на жаль, Лондон перетворив це у влучні кидки, показавши характер. Утім, це баскетбол. Ми маємо рухатися далі із піднятою головою. Сподіваюсь, наступного тижня ми здобудемо перемогу.
Попри поразку, «Прометей» зберіг за собою шостий рядок турнірної таблиці, який гарантує місце у плей-офф у наступному турі Єврокубка. Слобожанці номінально вдома двадцять сьомого грудня в Ризі прийматимуть словенську Олімпію Цедевіту. Інший баскетбольний клуб нашого регіону – Дніпровський Дніпро, святкувавши успіх у десятому матчі з десяти цього разу сімдесят на п'ятдесят два над Івано-Франківським Прикарпаттям, яке приймає черговий бал чемпіонату Суперліги України, ще міцніше закріпився на вершині турнірної таблиці. Інтрига у звітному поєдинку після того, як господарі виграли першу чверть, жила впритул до сигналу на відпочинок, але, але не більше, після чого підопічні Володимира Коваля вкотре підтвердили реноме поки що кращої команди перегонів. Софія Науменко з Дніпра стала бронзовою призеркою чергового етапу Кубка Європи з вітрильного спорту в класі Ілка шість, що відбувся на Мальті. Дніпровець Владислав Редванський, бронзовий призер чемпіонату України з сучасного п'ятиборства у приміщенні серед дорослих, який проводився також серед молоді, юніорів, юнаків та дівчат у Києві і був присвячений пам'яті загиблих захисників України.
Вишуканий палац спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста знову став епіцентром проведення чергових видовищних і яскравих змагань вітчизняного масштабу з бойового мистецтва. Там відбулися сутички національного варіанту контактних єдиноборств, відкритий всеукраїнський турнір з фріфайт в розділі без ударів Submission Fight – боротьба. Він зібрав учасників великої низки вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося шість років, до титулованих спортсменів, переможців і призерів чемпіонатів світу, Європи, України, престижних міжнародних і вітчизняних змагань. Окрім клубів Дніпра та регіону, вони представляли також велику кількість міст і населених пунктів інших областей держави.
Приїхали спортсмени майже зі всієї України, тому що фріфайт об'єднує. І на сьогодні він зібрав на своєму, на своєму майданчику близько п'ятисот чоловік. Давно того не було в Дніпрі. Фріфайт останній раз дуже на такому високому рівні ні, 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 ні разу не проводився. Приблизно до цього рівня був Кубок України, який проводився в вісімнадцятому році.
На Дніпропетровщині давно такого не було. Я взагалі не пам'ятаю з фріфайту на Дніпропетровщині всеукраїнського турні... всеукраїнського турніру. Саме сьогодні Submission Fight, це розділ боротьби. Велике дякую Віктору Богуславському за такий турнір. Багато суперників дійсно сильні, всі гарні люди.
Рівень організації дуже великий, все дуже подобається. Найбільше всього, що ми дали участь спортсменам без стартового внеску, тобто будь-який спортсмен зможе виступити, не заплативши грошей.
Техника спортсменов растет с каждым разом все больше и больше, но люди занимаются, знают свое дело. Ну, в принципе, все, все очень хорошо. Соревнования на высшем уровне, очень, очень администрация постаралась, ну, руководители, те, кто организовал эти соревнования, все на большом уровне.
Далі всі вони разом з іншими взяли участь у стислій урочистій церемонії відкриття турніру, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули внаслідок російського вторгнення і, зокрема, одного з керівників Дніпровської федерації фріфайту, чемпіона України, майстра спорту і суддю національної категорії Андрія Храпанова, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави у січні поточного року під Бахмутом. Традиційно прологом змагань став гімн України, який пролунав під склепінням Палацу спорту. Потім мало місце представлення суддівського корпусу та привітання з вуст голови Федерації фріфайту Дніпропетровської області Віктора Богуславського, після чого він вручив подяки за підтримку і допомогу в організації і проведення заходу голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Лисаку, ректору Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Олександру Моргунову та іншим. За короткий проміжок у часі на татамі знову поновилися сутички, в яких переможців і призерів з'ясовували у чотирнадцяти вагових і вікових категоріях серед дівчат та жінок та п'ятдесят одній серед юнаків і чоловіків. Одним з переможців серед останніх став вихованець Дніпровського спортивного клубу «Патріот» Іван Щериля.
Змагання просто неймовірні, ми до них досить довго готувались.
Ми планували сюди поїхати заздалегідь. Ми приїхали зараз. Атмосфера просто неймовірна. Мені все дуже подобається. Проведення теж на високому рівні.
Іван, зрештою, як і всі, хто виграли чи стали призерами турніру, були удостоєні організаторами дипломів, медалей і подарунків, які у свою чергу заявили, що звітні змагання були генеральною репетицією перед національним кубком, який відбудеться у Дніпрі на початку березня наступного року за підтримки Міністерства молоді і спорту України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.